В Чернігівській області здійснюється систематична робота по підготовці до проведення позачергових виборів Президента України. Всі організаційні заходи відбуваються відповідно до календарного плану, затвердженого Центральною виборчою комісією. Станом на 13 травня в області зареєстровано 863 тисячі 400 виборців. Значить, вибори проводяться по шести територіальних округах, це 208, 213. В області діють на постійній основі 1102 виборчих дільниці і плюс дві дільниці утворено на тимчасовій основі, це в СІЗО міста Новгород-Сіверський і міста Чернігів. Центральною виборчою комісією утворено 6 окружних виборчих комісій, які забезпечені приміщеннями і забезпечені необхідним обладнанням. Вимоги законодавства є, що необхідно додаткове обладнання для роботи системи вибори Президента України. Ці вимоги також задоволені. Система виборів працює, функціонує, налагоджена належним чином і зв'язок з Центральною виборчою комісією є. Також перші засідання, як того вимагає закон, окружних виборчих комісій, проведені своєчасно, і всі окружні виборчі комісії зареєстровані були своєчасно як юридичні особи. В області утворено обласний штаб сприяння виборчих комісій, який очолює голова обласної державної адміністрації. Основна мета його створення – це координація і взаємодія органів виконавчої влади і органів місцевого самоврядування задля виконання виборчими комісіями своїх повноважень. Було проведено вже два засідання, основна увага на яких зверталася на матеріально-технічне забезпечення комісій, безпеку роботи комісій, охорону приміщень, виборчих бюлетенів і так далі. Також в області діє обласна робоча група сприяння діяльності офіційних спостерігачів від іноземних держав та міжнародних організацій. Також в робочій групі спеціалісти, які в межах своїх повноважень сприяють офіційним спостерігачам в різних питаннях. В Чернігівській області діють 26 відділів ведення державного реєстру виборців, в яких налічується 70 працівників, це в середньому 2-3 спеціаліста. Згідно з розпорядженням голови обласної державної адміністрації, відповідними розпорядженнями райдержадміністрації, встановлено режим роботи відділів з 26 квітня і включно до 25 травня. Всі вихідні дні є робочими, тобто відділи працюють без вихідних задля того, щоб громадяни могли перевірити себе в списках, тимчасово змінити місце голосування, звернутися до відділів.
з різних питань. Відповідно до календарного плану 6-8 травня відділами було забезпечено виготовлення всіх попередніх виборчих списків та іменних запрошень та передано, як це не було складно, всі вони своєчасно були передані дільничним виборчим комісіям. Складність була в тому, що 6 травня були утворені комісії, протягом 2 днів вони повинні були провести перше засідання 8 травня, і до 8 травня відділи також повинні були передати ці списки. Але ця робота була проведена належним чином і забезпечена. Якщо, да, до речі, запрошення виготовлялись відділами і дільничним виборчим комісіям треба було тільки нарізати ці запрошення і рознести своєчасно по виборцях. Якщо виборцям запрошення не надійшло, то можливо було дві проблеми. Це або немає в списках виборців цієї людини, або з різних причин член дільничної виборчої комісії не доніс до людини. Тобто треба було звернутися або до дільничної виборчої комісії, перевірити себе в списках, або до відділу ведення реєстру виборців, щоб перевірити, є людина в реєстрі чи ні. Звичайно, треба було йти з паспортом, тому що якщо людини немає в реєстрі, то треба було, щоб включили в реєстр, але згідно з законодавством, опять же, складність в тому, що людина включається за місцем реєстрації або проживання себе. І ще одна важлива дата – це те, що 19 травня сьогодні, тобто останній день, це 24 година, сьогодні, коли можна потрапити в уточнений список виборців або тимчасово змінити місце голосування. На сьогодні, станом на 10 годину, по області зроблено 4,5 тисячі такої тимчасової зміни місця голосування. Тут всі, тут і представники Криму, і військовослужбовці, і члени ДВК.